Маю польську.
Так. <laughs> Добре, розумів. Розумів.
Театр має свою історію, театр має свою трупу, укомплектований колектив, багато різних творчих перемог, багато гастролей.
І це дуже, дуже відоме місце. Тут театр, тут все головне здання міста.
Маленьких діток від 3 місяців, від 1,5 місяця і до 18 до 70.
Оце укриття, воно, по суті, врятувало життя людям. Хоча русські розраховували, що воно повинно все.
Так, дуже жахливий момент для людей.
Тут, ну, вибачте, все було в крові. Тут пройшли люди. Десь до 300 чоловік було присутніх. Війська звільнені на окупацію. Це наша так звана кіносцена. Зараз тут репетирує оркестр.
Bohemian Rhapsody.
Yes.
Була така пісня Queen, Bohemian Rhapsody, є інша п'єса Queen, We Are the Champions. То я сказав оркестру, що ви чемпіони. Суспільство продовжує підтримку України. Для мене дуже важливо, що були такі особисті зв'язки між українцями та британцями. То це не є питання на момент, це питання особисто, і це відносини особисті. То я думаю, що зараз ця підтримка Великобританії це дуже важлива, і це буде постійна підтримка. Так.